Привіт, друзі! Нещодавно я робив огляд смартфона Poco еф п'ять. В тому відео ми поговорили про його плюси та мінуси і навіть згадали основних конкурентів всередині бренду Poco ікс п'ять Pro і Redmi Note дванадцять Pro п'ять джі. В цьому відео я хочу зробити їх детальне порівняння і допомогти вам розібратися з наступним питанням. Який Xiaomi краще купити в дві тисячі двадцять третьому році вартістю до чотирьохсот доларів? Тож влаштовуйтесь зручніше, а я починаю з рекламної інтеграції. Сьогодні я знову хочу пропіарити деякі цікаві пропозиції в нашому магазині. І перша з них – це один з учасників сьогоднішнього відео, а саме хіт продажів і бла-бла-бла Redmi Note дванадцять Pro п'ять джі. У нашому магазині ціна на цю модель починається з одинадцяти тисяч чотирьохсот гривень за глобальну версію. Не шитого китайця з непрацюючим ен еф сі, а саме глобальний варіант. Там у нас є в наявності всі кольори і всі варіанти пам'яті. Гарантія в Україні і так далі. Також там можна дозамовити американську бронеплівку з поклейкою. Посилання я залишу в описі. Ще одна цікава пропозиція – смартфон realme джі ті Neo три T з усіма бендами, українською мовою і все як треба. Його ціна складає тринадцять тисяч сімсот гривень. Це вже молодший флагман, тож рівень у цього смартфона вище, ніж у Xiaomi. Ну і вишенькою на торті буде смартфон OnePlus десять Т. Вони приїжджають до нашого постачальника абсолютно нові, але без комплекту. Найцікавіше тут це ціна шістнадцять тисяч п'ятсот гривень за версію дванадцять двісті п'ятдесят шість. Друзі, в цьому смартфоні є всі бенди, глобальна прошивка з оновленнями і Google Pay, все як для людей. За чип Snapdragon вісім плюс Gen один це, можна сказати, задарма. А якщо вам потрібна зарядка з кабелем, у нас є оригінальні варіанти в продажу. Ці посилання я залишу в описі. Приємної вам купівлі, а я повертаюся до нашого порівняння. Почнемо за традицією із зовнішності. На перший погляд, всі три смартфони майже однакові. Але якщо придивитися уважніше, можна помітити, що тільки два з них схожі як однояйцеві близнюки. Це Poco ікс п'ять Pro і Redmi Note дванадцять Pro п'ять джі. Poco еф п'ять при цьому трохи відрізняється, і точно можна сказати, що не всі відмінності пішли йому на користь. Оформлення камер з невеликим п'єдесталом виглядає трохи солідніше, а обідок навколо камер з безглуздими насічками навпаки робить його зовнішність дуже бюджетною. Надтонка задня кришка на Poco еф п'ять, через яку можна без проблем промацати всю начинку смартфона, теж не додає преміальності. Скляна задня кришка Redmi Note дванадцять Pro п'ять джі в цьому сенсі вигідно виділяє цей смартфон серед побратимів. В руці він відчувається дорожчим пристроєм, а скло приємно холодить руку.
Також дизайн з пласкими гранями все-таки досі залишається в моді, і попри деякі незручності в ергономіці, виглядає це набагато приємніше, ніж заокруглена задня кришка Poco еф п'ять. А ось з лицевого боку ситуація цілком зворотня. Тут новинка обійшла своїх більш дешевих конкурентів внаслідок неймовірно тонких рамок навколо екрану. За цим показником він перевершує не тільки всіх однокласників, а й може дати фору багатьом флагманським рішенням. Заради справедливості варто сказати, що у молодших братів рамки теж на досить високому рівні, і якихось претензій до них у мене немає. Але при прямому порівнянні видно, що це зовсім інший рівень. Також варто відзначити, що скляна задня кришка дає нам не тільки е, привабливішу зовнішність і відчуття більш дорогого продукту. Вона також опосередковано е, впливає на деякі інші параметри. Так, наприклад, краще відчувається лінійний вібромотор. Скло краще передає вібрацію, ніж пластик, який розсіює вібрацію. Це також впливає на звук з динаміків. Пластикова задня кришка може трохи деренчати на максимальній гучності, чого зі склом ніколи не відбудеться. У результаті, розставляючи бали за зовнішність, я віддам по одному балу Redmi Note дванадцять Pro п'ять джі і Poco еф п'ять. Адже, що не говори, а більшу частину часу ми все-таки дивимось на смартфон спереду. І не враховувати тонкі рамки на Poco еф п'ять буде неправильно. Обидва смартфони, що отримали бал, насправді файні по-своєму. І нехай кожен сам для себе вирішить, що для нього важливіше – загальні враження від смартфона або тонкі рамки навколо дисплея. Окремо хочу поговорити про якість дисплеїв цих смартфонів. Очікувано, жодних откровень у цьому розділі не буде. Всі смартфони отримали якісні AMOLED-матриці з частотою розгортки сто двадцять герц, Full ейч ді роздільною здатністю та діагоналлю шість шістдесят сім дюймів. Проблем із шим немає в жодного з сьогоднішніх учасників. У цьому плані Xiaomi в останніх моделях тішить нас, і втоми очей ви не відчуєте. Суто на папері Poco еф п'ять має невелику перевагу. Заявлена пікова яскравість у нього одна тисяча ніт проти дев'ятсот у двох інших конкурентів. І колірне охоплення шістдесят вісім мільярдів кольорів проти одного мільярда у молодших. Але погодьтесь, ні в кого з нас немає в очах вбудованого спектрометра, і все одно всі ми сприймаємо картинку суб'єктивно. І в цьому плані, от, на мій погляд, у Poco еф п'ять екран трохи бляклий на фоні своїх братів. Навіть покопавшись в налаштуваннях і обравши насичені кольори, все одно візуально йому ніби не вистачає контрастності в порівнянні з Poco ікс п'ять Pro і Redmi Note дванадцять Pro п'ять джі. Знаючи, що більшість людей ніколи не заходить в ці налаштування, користуються смартфоном як купили, то взяв десь в магазині, і за замовчуванням там якісь параметри встановлені, отак людина і користується. Ось і якщо е, ця людина прийде кудись до магазину і буде отак тримати три смартфони, а, поряд один з одним, скоріше за все, екрани молодших версій їй сподобаються більше. Але, чесно кажучи, то вже дрібниці. За цим пунктом всі учасники отримують бал у свою скарбничку, тому що в цьому ціновому сегменті екрани все одно виглядають просто чудово. І забирати бал виключно за відмінність у калібруванні буде не зовсім справедливо. Наступним пунктом хочу обговорити продуктивність смартфонів і запевняю вас, що е, в цьому плані жодної інтриги не буде. Однозначним лідером за цим параметром є Poco еф п'ять з його дуже вдалим суфлагманським чипом Snapdragon сім плюс Gen два. Він дійсно демонструє новий рівень в даному ціновому сегменті. У двох інших конкурентів, хоч і рішення з різних таборів Snapdragon сімсот сімдесят вісім і Dimensity десять вісімдесят, але за фактом вони дуже близькі. І відмінності можна розгледіти лише під мікроскопом. У синтетичних тестах новинка перевершує своїх братів майже вдвічі. В іграх теж можна говорити про беззаперечну перемогу Poco еф п'ять. На ньому ви без проблем зможете пограти навіть у найвимогливіші мобільні ігри. А от щодо роботи інтерфейсу, то видимої різниці між ними немає. Всі три смартфони працюють дуже чуйно та швидко. А так, можливо, важкі додатки на Poco еф п'ять будуть завантажуватись трохи швидше. Проте, друзі, це помітно тільки при прямому порівнянні. Якщо ви будете користуватися будь-яким з цих смартфонів окремо, повірте, ви будете задоволені, тому що оптимізація M I U чотирнадцять, вона нівелює у цю різницю в продуктивності. Реальну різницю зможе помітити тільки та людина, яка дуже часто і багато грає на своєму смартфоні. Для тих же, для кого мобільний геймінг – це рідкісна гра в три в ряд, стоячи в черзі до стоматолога, щоб відволіктися від поганих думок, різниці не буде майже ніякої. Звичайно, не варто забувати, що з кожним роком і додатки, і мобільні сайти, вони навантажуються всілякими ефектами і стають більш вимогливими до заліза смартфонів. Тому, можливо, згодом, навіть у звичайному користуванні, оця різниця буде більш помітною між ними. І якщо ви змінюєте смартфон досить рідко, там раз на три-чотири роки, можливо, цей пункт порівняння буде для вас найважливішим при виборі е, девайса. Також треба відзначити, що мінімальний набір пам'яті у Poco еф п'ять складає вісім двісті п'ятдесят шість гігабайтів, на відміну від конкурентів, у котрих все починається з версії шість сто двадцять вісім гігабайтів. Тож у результаті в цьому розділі я віддаю свій бал Poco еф п'ять. Але треба розуміти, що це не тому, що два інших смартфони погані, а тому, що цей для своєї ціни дійсно отримав дуже потужне залізо. І от настав час поговорити про камери. І в цьому пункті, як люблять говорити наші пришелепкуваті сусіди, не все так однозначно.
Я вже порівнював ці моделі в огляді Poco еф п'ять, і, чесно кажучи, результатом я був трохи збентежений, бо якоїсь відчутної різниці між ними я не помітив. А хоча на папері вона має бути. Тож я додатково взяв Poco еф п'ять та Redmi Note дванадцять Pro п'ять джі і ще трохи помучив їх у різних сценаріях зйомки. Зазвичай ми тестуємо смартфони вдень при гарному освітленні та вже вночі, але основну перевагу смартфона Redmi можна побачити саме при штучному освітленні, коли нічний режим ще не задіяний, але умови вже стають доволі важкими. І ось якраз тут розкрився весь потенціал сенсора ай ем ікс сімсот шістдесят шість. Він набагато більше за розміром, ніж OmniVision у еф п'ять, і захоплює більше світла. На фото та відео при штучному освітленні набагато менше шумів та правильніша кольоропередача. Особливо це відчутно, коли фотографуєш дітей, що не сидять на місці. Витримка при більшій світлосилі стає меншою, і внаслідок цього ми отримуємо менше змазаних кадрів. Але я додатково зробив пару прикладів вже у студії, щоб показати різницю у камерах. Ці фотографії з дітьми зробив один з учасників нашої команди, і більшість прикладів він не хоче показувати, е, публічно. Е, тож я спеціально для вас зробив декілька прикладів вже в нашій студії, щоб ви змогли побачити наочну різницю. Також при зйомці відео в чотири ка у Note дванадцять Pro п'ять джі набагато більше кут огляду. Так, у еф п'ять внаслідок кропу трохи краща стабілізація, але сучасні технології дозволяють стабілізувати будь-яке відео за лічені хвилини у додатку Google Фото. Ми трохи забули про третього претендента, але це тому, що у Poco ікс п'ять Pro взагалі відсутня оптична стабілізація, тому в умовах, е, штучного освітлення він дуже зливає своїм опонентам. Висновок з цього пункту порівняння наступний. Redmi Note дванадцять Pro п'ять джі однозначний лідер по камері серед цієї трійки, і бал я без жодних вагань віддам саме йому. Тепер хочу трохи поговорити про час автономної роботи. Чому трохи? Тому що тут теж не буде ніякої інтриги. Всі смартфони отримали акумулятор ємністю п'ять тисяч міліампер на годину і швидку зарядку потужністю шістдесят сім ват. Швидкість, з якою вони поповнюють заряд на практиці, складає приблизно сорок п'ять п'ятдесят хвилин. Це не рекордні показники, але достатньо комфортні для повсякденного користування. На цей час ми вже зробили фірмовий тест автономності новинки, і у ньому він протримався десять годин сімнадцять хвилин. Тобто можна зробити висновок, що всі учасники демонструють прекрасну витривалість на рівні десяти годин роботи. Єдине, на що я хочу звернути увагу, Redmi Note дванадцять Pro п'ять джі, е, лежачи вночі, коли їм ніхто не користується, за цей час втрачає близько там сім-вісім відсотків. Тобто за дев'ять годин, плюс-мінус, того, що він просто лежить, втрачає сім-вісім відсотків. В той час, як його конкуренти, два-три відсотки. Але, як на мене, це все одно дрібниці, тобто забирати у нього бал за це ми точно не будемо. Просто ви маєте про це знати. Тому за цей пункт порівняння всі три девайси отримали по одному балу.
Ще трохи нагадаю про однакове в цих апаратах. Всі вони мають стереодинаміки, лінійний вібромотор, роз'єм для навушників три з половиною міліметри, інфрачервоний порт та ен еф сі. Тут ніхто з них не має значної переваги над іншим. Всі вони на гідному рівні. Ось і настав час підбивати підсумки. Для зручності я буду використовувати офіційні ціни всередині нашої країни. Poco ікс п'ять Pro пропонують від одинадцяти тисяч п'ятисот гривень, Redmi Note дванадцять Pro п'ять джі від дванадцяти тисяч гривень, а Poco еф п'ять будуть продавати за сімнадцять тисяч. Якщо ви затятий ігроман, то ваш вибір очевидний. Треба брати Poco еф п'ять. А от якщо ні, то, на мою думку, найкращим вибором з цієї трійки є Redmi Note дванадцять Pro п'ять джі. Краща камера та більш преміальні матеріали корпусу заслуговують на переплату в п'ятсот гривень. А от віддавати ще чотири тисячі за Poco еф п'ять, якщо ви не граєте в ігри, немає жодного сенсу. Ну і не треба забувати, що на ринку є гідні конкуренти від інших виробників. Враховуючи, що останнім часом Xiaomi підмочила свою репутацію, вони спонсори тероризму, можна сміливо дивитися на альтернативні варіанти. За ті ж самі п'ятнадцять тисяч дев'ятсот гривень можна придбати realme джі ті Neo три, який може і буде трохи поступатись новинці в ігровій продуктивності, але теж показує дуже високий рівень, а по камері і матеріалам навпаки буде на голову вище за Poco еф п'ять. Тож я розповів вам всі основні моменти стосовно цих смартфонів. А остаточний вибір вже робити, як завжди, вам. Нагадую на низькі ціни в нашому магазині, посилання я залишу в описі. Щиро дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями, підписуйтесь на канал, якщо не зробили цього раніше, і нехай буде з вами Android. Друзі, нарешті ми зібрали всю суму на два дрони для наших військових, за що я вам щиро дякую. І запевняю, що найближчим часом вони будуть допомагати нашим військовим нищити ворога. Але війна триває і надалі. Ви бачите, які звірства коїть русня. Дивитися на новини з Херсонської області без сліз на очах, чесно кажучи, неможливо. Тож нехай вся наша лють перетвориться на донати і допомогу для зе ес у, які будуть нищити кацапську нечисть. Зараз у нас є новий запит на прилад нічного бачення для військових з Донецького напрямку. Краще, ніж вони самі, я точно не скажу. Тому дивимось.
Бажаю здоров'я Дмитру Голубу, каналу Andronews та його підписникам. На сьогоднішній день підрозділ П З Р К на східному напрямку е, поставив питання пересування на автомобільній техніці в темну пору доби з приладом нічного бачення. Діло в тому, що майже всі переїзди, е, пересування автомобільної техніки або будь-якої іншої відбуваються в темну пору доби. Тому е, з включеним світлом фар дуже підвищується загроза життю та здоров'ю та також зриву задач. Е, на підставі цього ми дуже просимо підписники Andronews допомогти нам в цьому зборі для закупівлі е, приладів нічного бачення. Слава Україні!
Героям слава!
Від Діми підерам за Одесу маму. Один снаряд вогонь.
За Одесу вогонь!
Щось хлопці вже змогли зібрати власноруч, залишок будемо збирати ми. Посилання на банку та реквізити я залишу в описі. А, ще раз заздалегідь дякую всім, хто буде приймати участь. Слава Україні! Слава нашим захисникам і слава вільному народу! Разом до перемоги!